Леонід, Більбаня, Укропчик, Лілія, Грета, Герда і Гелла. Спершу може здатися, що ми присвятили сюжет місцевим дітлахам, проте це не так. Адже цими іменами названо пернатих улюбленців паркового озера Горішніх Плавнів лебедів-шипунів. Понад місяць минув відтоді, як граційні красені після зимівлі опинилися у водоймі. Як їм живеться усім разом та хто наразі для птахів становить найбільшу загрозу, про це розповів ветеринарний лікар Артур Шабліян, під опікою якого перебувають білокрилі красені. Він зазначив, на озері у Горішньоплавнівському парку лебеді почуваються добре, новачки звикають до місця проживання. Єдине, що бентежить ветлікаря, це поведінка деяких громадян, які втручаються у пташині взаємини. Людей непокоїть те, що буцімто старожил водойми Льоня ображає інших птахів, не даючи їм змоги вільно плавати і виганяє їх на берег. Містяни, на думку фахівців, приймають неправильне рішення, коли відганяють пернатого забіяку дрючком або камінням. Інколи навіть погрожують йому фізичною розправою або пропонують відселити молодняк до іншої водойми. Кілька тижнів тому стався неприємний випадок, який налякав ветлікаря, адже міг закінчитися летально для вигодованого із немовляти пернатого красеня Укропчика.
Міський улюбленець Укропчик днями спіймав тут гачок риболовний, він в нього застряв прямо біля, ну, на защіку, можна так сказати, зачепився. І ліска разом з грузилами свинцовими повністю пішла до стравоходу. Ну, тобто десь близько 30 сантиметрів. Це, кажу, хорошо, що це було тут, що він контактний, що я прийшов його, взяв його, достав, повернув. У дикій природі це б, скоріш за все, ну, на рівному місці визвало б загибель тварини.
Артур Шабліян наголошує, наразі стосунки між лебедями дійсно трішки напружені, проте цілком природні. Льоня – статевозрілий самець, який обрав собі самку Більбо для взаємин і продовження роду. Усі гормональні коливання старожила водойми пов'язані лише із бажанням розмножуватись і захистити даму серця та свою оселю. Коли лебідка відкладе яйця і сяде у гніздо, щоб привести потомство, Льоня стане ще агресивнішим, адже стоятиме на варті родини. Згодом його палкий характер має вщухнути, хоча, можливо, цього й не відбудеться. Єдине, що достеменно відомо, ніякої загрози життю інших пернатих немає. Доказом цього є дружні сусідські відносини, які ми спостерігали під час знімання. Лебеді трималися поруч одне з одним й агресії не проявляли.
Сидять, гріються, ось усі дружно зібрались тут, усі молоденькі, бачите, сплять собі спокійнісінько. Дзьобики поховали, гріються, відсипаються після ночі, тому що нічний час вони проводять для своєї безпеки на воді і, скажімо, повноцінно спати в них ночі не виходить. Вони тримаються групкою, дехто дремлить, дехто, скажімо, як Дозорний доглядає, і вже коли, скажімо, починається розсвіт, вони виходять на бережочок, гріються, пірячко перебирають, смарують, щоб не тонути, не промокати. Ну, взагалі відчувають себе добре.
Звернувся ветеринарний лікар і до тих містян, хто вважає, що без води водоплавні птахи не виживуть, адже не мають змоги попірнати, почистити пір'я і, головне, відсутній доступ до харчування. Такі припущення є помилковими. Кормової бази лебедям вдосталь.
Шановні, ці птахи 5 місяців жили, не бачачи вообще води, у вольєрі. Їли, пили, нормально жили. Тут, якщо вони захотять попити, поїсти, все це у них є. У самий голодний, скажімо, час вони можуть от 3 метри відійти від водички, поїсти трави, конюшини, кульбабу. Все це вони дуже люблять. Тому не переживайте, щодо харчування у них тут ніяких проблем немає. Поменше лізьте, поменше годуйте хлібом, тому що, скажімо, вони, по-перше, мають тут вдовіль природних харчів. Окрім того, ми їх щоденно підгодовуємо спеціальними кормами, тому, ну, скажімо, точно вони не голодні. Якщо вони сидять собі спокійнісінько на березі, не чіпайте їх, не трогайте їх, все, хай займаються своїми ділами. Да, якщо там якийсь птах почне там кудись уходить осторонь від озера чи ще кудись, так, наганіть його сюди, верніть і хай сидить. Але ж вони нікуди не уходять, тому що вони вважають це своїм домом.
Чи залишиться паркове озеро для цієї шістки шипунів рідною оселею, чи хтось полетить, покаже час. Силувати птахів ніхто не збирається. Звісно, ті лебеді, хто мають вади у здоров'ї, перебуватимуть під постійною опікою людини. А ось молодняк, як тільки у них закінчиться період линьки, вони зміцніють, встануть на крило, то за бажанням зможуть відлетіти, куди їм заманеться. Артур Шабліян нещодавно став свідком перших спроб майбутніх довготривалих польотів граційних красенів. Лебеді зробили у повітрі кілька кіл навколо озера. Від видовища перехоплювало дух і гордість за те, що ти причетний до того, що вони почуваються добре і можуть прожити щасливе пташине життя, зазначив ветлікар. Спілкування з природою – це, напевно, найкраща втіха у житті. Насолоджуйтесь і не завдавайте шкоди довкіллю.